Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Впродовж вихідних підназбиралося трішки подій, тем світових і щодо України. Наприклад, дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб території Росії. Саміт G20 стартує сьогодні. На ці теми сьогодні поговоримо з директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Вітаю вас в нашому етері.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І нагадаю, слухати ранковий маркер подій можете у будні о 10:15 радіо ФМ Галичина. Переглянути відео можете на YouTube-каналі ФМ Галичина. А власне розпочнемо з цієї інформації про дозвіл бити, наприклад, ракетами ATACMS та вглиб території Росії. Зараз з'являється інформація, що мова про Курську область. Була вчора інформація про дозвіл Франції, Британії, однак те французьке видання вже сьогодні станом на ранок змінило трішки текст. І зараз там говорять, що там щось дебатували дуже сильно на цю тему. Але от, власне, про цей американський дозвіл, та в нас є паралельно інформація від Володимира Зеленського, який говорить, що далеко не всю зброю, про яку оголошують, вона до нас надходить. Що буде, як ви думаєте, з цими ракетами? По-перше, їхня кількість, та чи цих 5-10 ракет, що сильно змінить, хоча, знову ж таки, ми не знаємо, яка це буде кількість. І чи їх все ж таки нам передадуть, чи не буде такої проблеми, як це з іншою допомогою, яка до нас ще не надійшла?
Я думаю, що в рішенні про надання Україні дозволу на використання західних далекобійних ракет по території Росії більше політики і інформаційного компоненту, ніж реально військового. З тієї простої причини, що я впевнений, що цілей потенційних для таких ударів на російській території набагато більше, ніж ракет, яких нам передали. Це абсолютно очевидний факт. І тому давайте ми будемо виходити з того, що у нас є можливість на сьогоднішній момент завдати такі удари, і це має носити психологічний характер. Тобто, насамперед, Росія має побачити, що Україна не залишається сам на сам з нею. З іншого боку, вже з команди Трампа пролунали такі, ну, в принципі, я б сказав, заяви з елементом осуду рішення Байдена. Ну, в цьому немає нічого дивного, тому що політична боротьба в цивілізованих країнах не зупиняється ні на один день, і навіть після президентських виборів. І, відповідно, команда Трампа, ну, якщо він хоче продемонструвати себе миротворцем, вона просто зобов'язана критикувати подібні рішення команди Байдена. Інше питання, чому це рішення виявилось, ну, вже на тоді, коли Байден вже не кульгава качка, я навіть не знаю, це вже качка, яка лежить біля фінішу і вже так, знаєте, таких <clears throat> непростих діях намагається його перетнути фініш своєї президентської каденції.
Боже. Угу.
Але в будь-якому випадку Треба підтримувати діалог з нашими західними партнерами, треба переконувати їх в тому, що Російська Федерація, яка по суті є Російською імперією, вона просто повинна перестати існувати на політичній карті світу.
От ви згадали про команду Трампа, і тут є син Дональда Трампа, який останнім часом дуже багато заяв робить, ну, негативних щодо України. А от у мене просто було маленьке запитання, чи син Дональда Трампа щось вирішує в політиці, чи він просто син Дональда Трампа і просто коментує?
З огляду на характер команди Дональда Трампа старшого, який вже вдруге став президентом Сполучених Штатів, ну, у всякому разі, вдруге обраний на цю посаду, можна припускати, що є вплив Трампа молодшого, певне, Дональда Трампа молодшого, але разом з тим я б все-таки не абсолютизував його, тому що Трамп старший поки що президент-елект, тобто обраний президент, і не такий, що вступив на посаду. По-друге, ну, все-таки Дональд Трамп молодший заявив, що він піде працювати в структуру, пов'язану з бізнесом, а не з державним управлінням. Ну, якщо ми будемо реагувати на заяву навіть кожного топ-менеджера, умовно, який пов'язаний з великим бізнесом Сполучених Штатів про російсько-українську війну, то ми просто, я думаю, дуже швидко втомимось від цього реагування.
Угу.
Тому давайте будемо відділяти мух від котлет, а Трампа, який займе державну посаду, від Трампа, який на ній, очевидно, ближчим часом працювати не буде.
Добре, і ще одна маленька заява, це про Ілона Маска. З одного боку, в нього теж такі трошки критичні коментарі з його боку лунають, а з іншого боку, у нас є Starlink на фронті, та, по суті, від його компанії. Як бути з ним?
Я вважаю, що ми маємо в першу чергу зрозуміти, скільки у нас на сьогоднішній момент старлінків, на яких умовах ми їх використовуємо, хто за це платить, а потім вже максимально швидко відреагувати на заяву Ілона Маска. Тобто він, ви знаєте, він останнім часом настільки близько приклеївся до Дональда Трампа, що виникає враження, що він став віце-президентом Сполучених Штатів, а не Джей Ді Венс. Але насправді Ілон Маск, який народився за межами Сполучених Штатів, він, як відомо, не може стати президентом. Тому тут з цим є певні питання, і відповідно він, я думаю, шукає для себе можливості збільшення власного впливу і власної капіталізації. Очевидно, що Ілон Маск зробив ставку на Дональда Трампа для того, щоб стати найбагатшим підприємцем світу, і буде до цього максимально багато докладати зусиль. З одного боку. З іншого боку, також, я думаю, треба розуміти той факт, що Маск, ну, по своїй природі не та людина, яка може розраховувати на щось, ну, якісь додаткові преференції від Трампа. Просто вони з Трампом дуже схожі в манері поведінки. І в таких випадках, ну, я думаю, що кожен, хто вчив в школі фізику, він розуміє, що однаково заряджені частки, вони не притягуються, а навпаки відштовхують один одного.
Угу. Добре, ми трішки поговорили вже про оцю надання західної зброї, ну, дозвіл бити, да, далекобійно. Але чи може ось ця качка, яку ви вже згадали, яка вже лежить, а навіть не кульгає, ще дозволити Україні ось цей, навіть не дозволити, та погодити запрошення України до НАТО? Чи ми вже цього від Байдена очікувати не будемо і не можемо?
Ну, вибачте, пане Романе, я розумію, що ви транслюєте в даному випадку настрої, які охоплюють мільйони наших громадян, але ну, ми, звичайно, хочемо як меду, так ложкою. І тим більше враховуючи, що завтра буде тисячний день з початку широкомасштабного російського вторгнення, і на це теж треба реагувати. Але, ну, давайте ми все ж таки зрозуміємо, що буде не так все просто. І навіть скажу більше. 21 січня після інавгурації Дональда Трампа вірогідність завершення російсько-української війни складає 0, а далі вже там відсотки вірогідності.
Тобто за добу це не станеться, як це було анонсовано?
Ні, за добу це не станеться.
Угу.
Для того, щоб розуміти, що це не станеться протягом доби, варто згадати, що це наймасштабніша війна сучасного світу, в якій беруть участь сотні тисяч військових з обох боків, і лінія боєзіткнення складає понад 1200 кілометрів. Тому, ну, просто за одним помахом чого завгодно, хоч навіть транслювати через всі старлінки, які є в розпорядженні Ілона Маска, гасло «Стоп війні», це все одно так не зупиниться.
Угу. Саміт G20 стартує в Бразилії, від Росії поїде Лавров. Чи можливо там будуть якісь спроби посадити, ну, хоча б згадки, посадити Росію з Україною за стіл переговорів? Чого ми можемо розраховувати загалом від цього саміту, як ви вважаєте?
Це, ви знаєте, конструкція 20 провідних економічних країн світу, яка постійно змінюється. Ну, тобто, це конструкція неформального клубу провідних економік, де, по-перше, немає механізму директивних рішень, а по-друге, ну, Росію на сьогоднішній момент через стан економіки там тримають. Але уявити, що вона от зараз стане просто в цьому сенсі в центрі уваги я все-таки не став би і не думаю, що це на сьогоднішній момент можливо. Тому давайте ми не будемо абсолютизувати. Лавров буде говорити, робити заяви в своєму звичному репертуарі, нічого там екстраординарного не буде. Тут я думаю, що це буде десь на тому рівні, який існує зазвичай. Але от як ми будемо самі рухатись далі, в якому напрямі, це теж питання, на яке, я думаю, нам треба давати відповідь.
А чи буде щось екстраординарне під час Радбезу ООН, який збереться до 1000 днів війни?
Так само ні, тому що і Росія, і Китай можуть накласти вето як постійні представники, постійні члени Ради безпеки ООН, і, власне, ну, через позицію Росії і Китаю, як правило, і обмежується вся ця ситуація, обмежується можливість впливати і реформувати Організацію Об'єднаних Націй.
Угу.
Вона, на жаль, залишається і в осяжній перспективі буде країною, яка, вибачте, організацією, яка не має реального впливу на події в світі.
Угу. Дзвінок Олафа Шольца до Путіна. В принципі, це вже багато обговорювали, можливо, ще поділитись своїми думками. Для чого це? Тому що вже деякі західні чиновники кажуть, та не дзвоніть, не дзвоніть, бо Росія це може інтерпретувати по-іншому, так? Для чого такі дзвінки загалом? Якщо вже світ і так бачить, що Путін не реагує, і для нього слово ескалація – це просто, ну, він хоче ескалювати.
Я думаю, що тут питання в тому, що Олаф Шольц зробив ставку на спробу в такий спосіб продемонструвати свою позицію напередодні дочасних виборів до Бундестагу, які пройдуть 23 лютого 2025 року. І його рейтингові позиції не надто високі, тому він шукає різні можливості. Це годинна розмова, це один з варіантів діалогу. Але назвати його успішним, чесно кажучи, язик, я думаю, не повертається не лише в мене, особливо після недільного обстрілу української території, одного з найбільш масованих. Ну, до речі, який викликав, знаєте, реакцію з боку Байдена, з боку цього Макрона і
Стармера.
Стармера. Так, дякую. Тому я впевнений, що тут часто в ситуації відіграє роль не позиція України, а позиція тих країн, які з Україною, ну, грають в певну політику.
Добре, і радник Трампа, росіянин, хоче стати спецпредставником з питань врегулювання війни в Україні. А чи може це означати, наприклад, якщо його так оберуть, що ці переговори, вони, знаєте, більше схилятимуться тоді вже на сторону Росії, якщо цей спецпредставник буде?
Давайте його спочатку оберуть, а це відбудеться не раніше, ніж 20 січня, це раз.
Ага, так.
По-друге, є інші фахові дипломати. Ну, тобто, те, що відбувається, це свідчить про те, що питання врегулювання російсько-української війни, воно настільки на порядку денному, що дійсно є і конкуренція миротворців, і багато чого в цьому питанні. Тому давайте ми будемо розуміти, що ситуація є, ну, непростою, але нам треба насамперед покладатися на власні сили і вирішувати питання також за нашими можливостями.
Я дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Євген Магда, директор Інституту світової політики, сьогодні був з нами. Нагадаю, слухати ранковий маркер подій можете у будні о 10:15, радіо ФМ Галичина, а переглянути відео можете на YouTube-каналі ФМ Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.